Один два, раз так. Всім мене чути. Добрий вечір вам, всім, хто відпочиває в Трускавці. Хочу запросити вас на свій сольний концерт о 19.30 в палац Тараса Григоровича Шевченко. До речі, на його поезію так само що заспіваю. Ось з білим роялем. І навіть сьогодні як сюрприз привіз свою донечку, яка зі мною так само співає. Вона у мене стала так само фіналісткою. Голосу Діти так, тато, тато виграв голос країни, а донечка в Варшаві стала фіналісткою Голосу Діти. Тому сьогодні ви зможете побачити нас двох на сцені. Хочу подарувати вам одну пісню, яка тут напевно вже лунала, але вона мені близька, і я думаю, що любов це почуття вічне, і вважаю, що любов. Мала би врятувати цей скажений світ, як то кажуть, е, тому любов жива для всіх вас. Навіть коли спалено на всі мости в краплю води у неба попроси навіть коли Вигоріло до тла краплі води. Жива, випита ніч, серце твоє наскрізь виживе той, хто не боїться сліз, виживе той, хто не шукав слова, вкрапи суси. Жив. Любов жива, не закривай, серце своє і моє, не відпускай. My Wielkie nasze lubo nasze to widzi słowa trafi z rzymskiego żywa żywa ja to Так зупинити час падав би сніг В небо а не на нас не пам'ятав, Берег твої сліди я б не чекав навіть сльози. Не зна, як забувати все не наливай, більше бо вже більше не говори, більше бо через край краще мою, мою руку тримай, не закривай, серце своє і моє, не відпускай хвиля морозі. je nasze nasze te słowa prawdy słowa lubo żywa lubo żywa lubo żywa lubo żywa lubo żywa i wasze solone wasze opłaski na parasolkami Закривай серце своє и моє, не відпускай, хвилями и нашу любов, наші тобі слова, крапи, слези, Любов, жива, любов жива, любов, жива, любов, жива. Дякую вам. Ще раз запрошую вас на сьогоднішній концерт. Якщо тут ми маємо таку мряку і буде холодно, то на концерті я вам обіцяю буде набагато тепліше. Хто хоче зробити фото, будь ласка, я ще 2-3 хвилинки. Ось тут біля свого плакату буду, біля Ірини. Дякую. Друзі, я нагадую, що декілька хвилин буде тривати фотосесія. Хто зараз не встигне сфотографуватись, будете мати таку нагоду після концерту. І нагадую, що квиточки продаються. Вечір, знаєш, червоний